Це кадри з оперативної зйомки коростенських пожежників. Горять славнозвісні сараї біля школи номер 2. Вкотре. Пожежа сколихнула все військове містечко. Фото з пригоди облетіли інтернет. Сталося це 24 травня в обід. Приборкували вогонь всіма силами. Відділення 37-го пожежного посту та добровільні пожежні дружини виправної колонії заводу МДФ.
До місця виклику відразу було направлено два чергових караула на автоцистернах. Прибувши, вони, оцінивши обстановку, з'ясували, що вогнем охоплено близько 80 квадратів горищних приміщень уже господарських будівель і існує реальна загроза перекидання полум'я на поруч розташований двохповерховий житловий будинок.
На щастя, вогнеборці цього не допустили. Ось так зараз виглядає це місце. В результаті пожежі було знищено 80 квадратних метрів сараїв. Частково постраждав сусідній гараж. Жертв немає ні серед людей, ні серед тварин. Ці сараї горять регулярно, по декілька разів на рік. Щодо причин, то відпрацьовують декілька версій.
Поруч і школа розташована, є версії, є думки, що хтось собі в думках мріє там побудувати капітальні гаражі. Тому зараз фахівцями відділу поліції і наших співробітників ці версії відпрацьовуються.
Ця пожежа найбільш резонансна, проте не єдина. Останнім часом кількість інцидентів зросла.
На території нашого міста значно зросла кількість пожеж, які виникли. Так, загальна кількість їх сягає 7. Це пожежі в житлових будинках по вулиці Грушевського, 12, по вулиці Базарній, 28, це пожежа в підвальному приміщенні по вулиці Кірова, 67, це пожежа автомобіля по вулиці Базарна площа, 20 та інше. То я звертаюся і прошу наших громадян дотримуватися правил пожежної безпеки, пам'ятайте, в якій ми стороні живемо, і дбайте про свою безпеку і пам'ятайте про оточуючих людей.